Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже, духів все тілесно смерть подолав, дьявола призначення дарував, саме душу убієнного героя України Романа і всіх українців, убієнних, закатованих, замордованих, голодом знищених, розстріляних в ГУЛАГ, Сибірах, концтаборах загиблих, воїна Романа упокорити праведника України воскресенства, пам'ять без гріха Христина, покорніший спокій убієнного героя України Романа і всіх воїнів українських, закатованих, замордованих, всіх голодом знищених, розстріляних під тюрком, засланих по Сибірам, всіх українців спочилих, убієнних.
п'ятого березня в чернігівському храмі Івана Воїна Православної церкви України протоієрей Євген Орда звершив Божественну літію за упокій душі загиблого сімдесят п'ять років тому командира Української повстанської армії Романа Шухевича та всіх українців, які були вбиті або ж закатовані московитами.
Христе Боже наш, Тобі славу подяку воссилаємо, з Отцем, Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Він це творець Української повстанської армії. п'ятого березня, сімдесят п'ять років тому назад, Роман Шухевич загинув в бою в село Білогоща. В неравному бою він прийняв бій з сто тридцятьма чекістами, де вбив одного і поранив декілька чоловік. Зараз тисячі таких Шухевичів, десятки тисяч таких Шухевичів, котрі поклали своє життя за Україну, та молимося за Романа і за його онуків, котрі на Сході боруть нашу українську державу. Молитва за упокій, до Бога молитва, щоб Господь помилував, спас їхні душі. Вони мученики. І пам'ять із роду в рід.